Ось такі імітовані оливки можна подавати на стіл в якості холодної закуски.
Ну да.
А можна їх використовувати як один з інгредієнтів, наприклад, у грецькому салаті. Виглядає закуска дуже ефектно, а для приготування потрібно всього лише 3 інгредієнти. Першим ділом з крем-сиру треба скатати кульки, які по формі будуть нагадувати оливки. Для зручності використовую шпажки для канапе або можна взяти звичайні зубочистки. Сформовані кульки прибираю у морозильну камеру. Для зеленої оболонки знадобиться банка зелених оливок без кісточки. Подрібнюю їх до стану пюре за допомогою занурювального блендеру, а потім перетираю через сито. Колір, як ми бачимо, вийшов зовсім не оливковий, довожу до потрібного стану зеленим харчовим фарбником. Робіть це з обережністю, у мене загалом пішло 3 краплі фарбника. Додаю 1 чайну ложку агар-агару і довожу зелену масу до істери, тобто до кипіння. А після цього охолоджую зелену масу до 50 градусів і занурюю в неї сирні кульки, щоб утворилася та сама оболонка. Робити це все треба максимально швидко, бо агар-агар моментально застигає. Виймати шпажки можна вже через 5 хвилин після приготування. Наші оливки вже стабільні. І як я вже казала, їх можна подавати окремою закускою або додати в салат. І ось так виглядає розріз, погляньте, як це красиво та оригінально. А ще ця закуска має незвичайну та цікаву текстуру. Насичена, доволі таки щільна оливкова оболонка, а за нею ховається ніжний, смачний та злегка солоненький крем-сир.